Владлене, я вам дякую і хочу сказати, що мені відгукується в буквальному сенсі кожне ваше слово. Нещодавно у нас була зустріч на Аспені, і мене особливо зачепило, коли з такою негативною конотацією відгукувалися про державних службовців, називаючи їх чиновниками. Чиновництво – це імперський уламок, який нам дістався ще за часів Петра І, який привіз чини в Росію. Зараз це негативна конотація. Якщо ви заходили в наші будівлі, ви бачили про те, що це територія без чиновників. Тобто ми зараз просуваємо, і дуже тяжко це проштовхується. Ми проводили опитування. Державні службовці не годують, їм некомфортно, що їх називають чиновниками. Навіть в хорошому сенсі воно не звучить добре. Ми закликаємо всіх використовувати наші вітчизняні українські замінники, публічні службовці, державні службовці. Насправді нас ображає державних службовців, коли називають чиновниками. Тому що якщо журналісти підхоплюють і починають це нести там в своїх каналах, в своїх повідомленнях, в своїх там виступах, то зазвичай потрібен якийсь привід для того, щоб піднімати рейтинги своєму виданню, своїй роботі, своїй впізнаваності і прочее, прочее. Тобто зараз питання для вас. От як ви гадаєте, що ми маємо ще зробити для того, щоб зламати оцей стереотип, що чиновник – це завжди хабарник, негідник, як мені колись сказали, студент один з МАУПа, Міжнародна академія, що там, управління персоналу, да. Він каже, що хто такий чиновник? Чиновник – це пузатий лисий з чемоданом з неправомірною вигодою. От можна спростувати такий стереотип?
Можна, але для цього потрібен час і багато роботи. Тому що так просто, знову-таки, стереотипи не спростовуються, на жаль. Якщо вони вкорінені, якщо вони є серед певної частини суспільства, з ними можна працювати, але потрібно докладати дуже серйозних зусиль. Стосовно терміну чиновники, чиновництво дійсно, це дуже такий питомо російсько-імперський термін, бо, власне, в Російській імперії були чини. Були не звання, навіть в армії там були не звання, там були чини. І був табель про ранги, 14 їх там було цих табелів, відповідно, з певного рівня надавалося особисте дворянство, з певного рівня спадкове, яке передати можна було дітям. Але всі вони були чини. Вони були військові, вони були цивільні були чини теж. От, і були придворні. Такі от три основні категорії чинів. Тому термін дійсно нас затягує в цю от семантику російського імперського простору, так само, до речі, як термін губернатор. Я от коли чую, як там <laughs> <clears throat> У нас в області називають губернатор Чернігівської області.
Вже немає, вже є очільник обласної військової адміністрації.
Слава Богу, що. Так.
Да.
Ну, тобто все міняється, але потрошку, бо <clears throat> в новинах я часто це не так давно ще траплялося. Ну, на мою думку, що можна робити, як можна робити? По-перше, звісно, залучати молодь до роботи в державному апараті, так? До державних службовців. Для того, щоб залучати молодь, необхідно створювати максимально комфортні умови для молоді. Для того, щоб молодь хотіла працювати, а це насамперед що? Це зарплати, конкурентно спроможні на ринку, і це можливості для кар'єрного зростання. Ось дві насамперед речі, які цікавлять молодь. Звісно, також це відкритість до суспільства, максимальна відкритість і максимальне спрощення будь-яких процедурних процесів, коли людина, звичайний громадянин, вступає в контакт із органом державної влади. Що менше буде різних бюрократичних перепон, бюрократичної там тяганини паперової різноманітної, то краще. То позитивнішим буде імідж державних службовців і всього державного апарату. Це такі базові дві речі.